Граємо в Among Us. Так. Так. Зараз ми підемо туди. Всім привіт, ми граємо в Among Us. Так, мені дуже дуже страшно.
Забула.
Так.
Это блин.
Взяли номерочок, кинули в чорну скриньку і побігли. Пустіть!
двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Яна, ходи зі мною.
Де
Ходи сюди. Так. Це перший номер. Так. чотирнадцятий. Не бійся. А-а-а! Господи, чому я... двадцять п'ятий. двадцять п'ятий. двадцять другий. Я два. двадцять перший. двадцять п'ятий знайшла. А, тут вже зроблений? А ні, треба нормально зробити бургер. Я вам не видно.
А може, я буду робити букву?
Чекайте. Ти? Я нічого не бачу із-за того. Це дуже погано. Коротше, ми зробили бургер удвох. Коротше, обійдеться той. Ходи. По... А! Я не тікай! Мені це подобається. Перший. Побігли. Перший номер я бачила.
Де?
Перший номер, ти йди сам. Перший номер. Я на... Два! Що задягнув? Так не, пі- не підходь до мене.
Так, то перше. О, то що? Єва!
Нала... Нагал... Налагодить Сержн Ректор зробив все за секунду. За сек... За схемою. О, та, та, ти правильно робиш, чекай. Ти майже правильно зробила. Так. О, схема? Клас. Та, ву, зараз вас з'їсть він. Ага, тут пересувається і то, і то. Мені треба. Чекай, ще й не рухай. І пандочка ось сюди. Все, є! Зроблено. Не рухай, це наше завдання. Якщо ми його не зробимо, тоді... Чекай, який це номер? Я хочу чотирнадцятий витягти.
А що це є прохід?
А!
Я тільки що то поняла. Що це точно прохід?
Мені страшно.
Йомаю. Бля, та не ори! Не орете.
сімнадцятий. Ходи. Шукаємо сімнадцятий номер. сімнадцятий. Двадцять сьомий. Другий. А, вісімнадцятий. От вже зроблений. Так. Третій. Де двадцять дев'ять? Чекайте другу частину, бо тут нічого не видно. П'ять. Все, видно тепер все. сімнадцятий шукаємо. Хтось бачив сімнадцятий? Двадцять шостий маркер там валяється. Шостий. Сімнадцятий. Беремо фломастер. Нам треба все красивенько, гарненько.
Де сьомий?
Я не знаю. А, мене, мене вбили, класно, чи не росли.
Єва!
Все, я чекаю, поки мене знайде. Все, мене вбили, кілер. О! Валяємося <laughs> на чиї на розслабоні. Я найду до мами, ти не маєш нікому казати, хто мене вбив. <laughs> Мене ніхто не знайшов. На чиї я валялася собі так.
Я не знаю, мама.
Ем, от тут, а тоді. Я не знаю, що мені робити, мене вбили. О, завдання я не доробила. Клас.
А може мені, а може я сама це зроблю?
Давай, малюй.
<laughs>
Давай.
Тільки я подивлюся, як тут треба.
По лініях малюй.
От. Завдання.
Молодець.
До мене тільки зробили таду. Так, ай! Ти що давно? Каже.
Мене ніхто не знайшов. Вона замість мене виконує завдання. Ой. Іди на кнопку натискай, що став!
Ти чуєш? Швидше мені.
Тин, тири, тин, тин.
А ти знаю там, то ні.
Мене знайшли, так що можемо йти. Ходи. Яна, ходи. Ну так світиться класно. Ходіть. Тут бургер так треба було зробити. А, бач. Ходи, Яна! Яна, ходи! Мене вбили! Мене знову вбили.
Кого вбили? Щойно?
Ні.
Да?
А коли було голосування?
Да?
Роздавайся знімати. Чорну.
І знімати костюм?
Та, але розуйся, що не пропай.
А ще нічого не програла? А, бачу.
Це, це ж ваше?
Ми щось нове будемо грати, чи що? Чи ми їдемо?
Оксана, ти жива?
Ні.
Да?
Знаєш, що знати?
Да.
Да.
Да. Да. Да.
Е, це як вона? Це твоя подруга.
Що?
Ми граємо теж.
Да?
Я забула, як її звати. Во.
Тобі ще не, тобі ще не треба ти?
Вже не треба. Очекайте, у мене ж тут резинка. Йдемо подивимося. Блін, я боса, Яна! Ладно, прийшлося прийти боса. Так, а ну йди туди. Тут страшно, йде. Дивися, тут якийсь план. Карти, дивіться. А ну що тут? Вау, тут якийсь план карти, бач?
Тигри.
Букви.
Так.
Тут вже все зробили?
А, ні.
А що ще зробили? Не зробили.
Дивися, отут, от, от той чотирнадцятий.
Добре, я роблю чотирнадцять.
І отут щось типу, я не знаю, я вже не граю, але мені цікаво, що тут.
Ти умерла?
Да.
Робимо чотирнадцять.
Так, давайте подивимося, що тут є. О, дивись, дивись, бігом роби це, бігом.
Що тут?
Диви, тут такі штуки.
Тут сканер руки. А, а, а що треба зробити?
Я не знаю.
А ну дай. А, я, а я тут треба якось включити?
Не знаю, щось дивне. Ну, так. Анечка, знайти відбиток злочинця, підставляючи всі відбитки.
Ага, а де він може бути? Так во він. Вот він. А які відбитки? А може тут?
Клади свою руку. А що це таке?
Вот!
Тут треба кнопку включити. Оп.
А.
І клади руку.
І сюди прикладаєте, ні. Отут жовту забери оцю і свою прикладай руку.
Вау, це ж таке.
Так не щупай, щоб воно... Бачиш, тут є датчик.
Перша.
Що за...
Там не тиснути, дивись, ти як тиснеш, ти ломиш.
Якщо...
Не бачиш? Я просто легенько.
А може я? Може я?
Візьми, отут вот.
Отак.
Ти на мені на чого?
Дай.
О, все. І там прикладаєте оті дерев'яні. Правильно, отак, але різні, має засвітитися чорним.
А туди не робимо.
Ой, червоним. Не підходить, бери іншу руку прикладай.
Вот.
Давай.
Ні, це...
Я тоже.
Там теж треба трохи притискати.
Я тоже.
Нема.
Я тоже.
Я не можу. А що ви тут?
Я.
Ну, я програла, ну, типу, мені дозволили зайти просто.
А ви трупи вже?
Я ні.
Я тут.
Що?
Макс. Я він?
Ні. Так.
Ви давно вже трупи? Ти вже тебе недавно вбили?
Мене не вбили, мене не вбили.
Да.
А, то, мо... то можна голосувати йти, так?
Да. А ні,
Та ні, вже голосували!
ми... За, за мене вже да.
Ну тут не горить!
Тримай цю, на цю руку.
Тут вже...
О, є!
Знайшли!
Все, пок... залиш тут. Все, ми типа знайшли, то все.
Все, закриваємо.
От. Все, є.
А ні, тут треба відкрити.
Да, щоб типу ми.
Все, а я роблю ото.
Так, мені цікаво, що тут, дивись, тут треба з резинками. Перша жовта, перша жовта. Шукай жовту резинку.
Жовта.
Вона якась, типу, за цей.
А я поняла, поняла. Отак.
За цей.
Так?
Ну, походу, да. Я хоч і не проходжу, але
Там не голосували ще?
голосувала вже за мене. Так.
Отак.
Е, дальше червона, ні, дальше червона. Перша червона.
А червона квадратом.
Червона. Так. І.
А ото як? Ага.
Так же само, мені здається, як тут. Тільки. Ні, дивись, дивись.
І отут.
Бачиш, отут, типу.
Вот!
Ні, дивись. Див...
Вот!
Ні.
А тут треба отак.
А ото. О!
Ні, дивись. Тут не так. Вот, тут треба отак.
Да. Майже дограли. І. І ось.
Що? А яке тут? Ага. Так.
Все?
Так, йдіть, розувайтеся, знімайте.
Ходи.
Все.
Потім доплутаємо там.
Все, ми виграли.
Ура!
Зрадники ви.
А чо? Так. Погнали взуватись, бо я забула взутись якби.
Кидайте просто в коробку, але розуйтеся, розуйтеся, щоб вони через взуття.
Там крис. Цікаво, що зараз буде. Буде зараз ще щось чи ні?
Там уже пестики наготували. Яна.
Я сказав, що я був живим, а я там робив завдання.
Ти не хочеш ти?
А ти?
А що ти не хочеш ти?
Ти був предателем? Зараз буде йти?
Ні, червоний.
Туди знов?
Давид.
Я робив там завдання.
А.
А я завдання робив,
Я завдання робила, Єва, і вона предатель.
Треба було завдання.
Чуєш? Чуєш?
Там і там, і там було порівну.
Та.
Я не зробила.
Я тільки доробив завдання останнє, то вже
Робила. Ми йому допомагали.
Ого, за нами ходили.
Він тупенький, ми йому допомагали. <laughs>
Ми тільки доробили останнє завдання.
Да.
Там, коротше, треба було отпечаток руки зробити. Воно світилося три червоні яйця.
Що ти?
Торт зараз будемо їсти.
Зараз?
Та-та, зараз після стрілялок зразу будемо їсти.
А що ще буде після стрілялок?
А що зараз буде?
Торт будемо їсти після стрілялок.
Зараз, зараз буде стрілялки, світло включили. А чого не будеш грати?
Я не хочу, я хочу залізти.
Всім па-па, я буду грати стрілялки, це дуже жорстка гра. Оце от. Тому всім папусики, я надіюсь, вам було цікаво, дивитися, як ми граємо в Among Us.
Днем тебе, народження тебе, з днем на... Ходи ще раз. Симко, з днем народження, Максим.
Максимко, вставай, загадуй бажання. Загадуй бажання, задувай свічки. Добре подумав, що хочеш. Молодець, тепер кусай кусок торта.
І давайте йому носа.
Ура!
Ура!
Дід, включіть тут світло.
Понятно. Я що думаю, що ти на сотницю до туди їхати туди.
Дайте живчик.
А ти просто поставити, так?
Дайте живчик. Мам, дай живчик.
Я там дуже похавала.
Мама, а ти бачиш, як я, я Максима пу?
Бачила, бачила, дуже круто.
Я на мене, в мене було два рази.
Одинадцять.
І я я була.
Ні.
Я на, я на мене було два рази, я, я
Мене теж було.
Мама, мама,
Є.
Чо тортики?
мама, чує, мене чуть-чуть було то.
Я, я там за бочку держав.
Вона.
Можна їсти?
Почекайте.
А оці десятку можна оцю їсти?
То шоколад, та.
Я хочу такий.
Можна взяти одну?
Почекай, Максим спочатку. Що ти береш, Максим?
А потім стріляю.
Месі.
Футболіста?
А ми почали
Давай, футболіста.
О, Максимку, можна такий маленький.
Бери такий маленький. Роксолан, ти хочеш шоколад білий, да?
Так.
Нормально?
Це моя то.
Можна взяти ото?
Можна.
А.
Мені теж той.
А мені теж.
А можна я це візьму?
Дайте мені футбольний м'яч.
На шоколад, хочеш шоколад?
То по-італійськи знаєте?
О, да дайте мені теж футбольний м'яч.
Мені надо такий.
Нема, бери.
А можна я візьму?
Та бери.
Дайте мені футболіста.
Я можу
Добре, я тобі даю футболіста.
Ну, то п'яний.
Ви зафоткали?
Можна мені?
Дай попробувати.
А, я не встиг зняти.
Та все, я там зазняла.
Дай попробувати.
А, білий.
Я потім сам.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а як то я маю його врізати, слухай.
Дай мені Роналду.
Є, зараз даю тобі твого Роналду.
Давай зараз.
Вау, який він крутий, я не можу, Макс.
Зараз. Зараз. Офігенно.
Обалденно, така штука.
Угу. Дай попробувати.
А от всередині то карамель.
Дай попробувати.
Давай, Максим, тарілку.
Який Роналду.
Дай попробувати.
Давид.
Максим, на свого футболіста, давай тарілку.
Ви що грати
Кажи футбольний м'яч.
Та
будете?
Другою стороною.
скорше тримай добре, бо зараз впаде.
Другою стороною.
Чекала дуже
Я не вже.
Прошу.
Та ти мені його роздавила.
Вилки, вилки, де є вилки, де є вилки?
А що ти мені його роздавила? Вже пів восьмого. Нащо?
Добре, давайте
Нащо ти його
Я
тарілки.
роздавила?
їла, дякую.
Добре.
Нащо ти мені Роналду роздавила?
Я не роздавила, так получилося.
Ти роздавила?
Так получилося.
Ти спеціально не бачиш.
Мам.
Боже, Макс, який ти зануда, я не можу. Плакса якась.
Мені наче.
Даю тобі торт.
Де мій, де твій?
Мені такий?
Я все одно.
Дай попробувати.
Торт, прошу.
Дякую, і з травичкою. І зріжи.
То, тарілки, діти.
М'ячик був краще.
Тарілки.
Коротше, а...
Яна, то твій торт. Тарас, дай, будь ласка, вилки.
А мені тарілку стрілку чи амангас?
Так же все ми вже їдемо.
Вилки там.
Мені стрілку сподобалось.
Во є Тарас, во тарілки, во, во вилки, Тарас, в кульку.
Ні,
Масіка, дай Роналду. Його розплющили.
На отому от.
Мені спеціально.
Єва тарілку.
А я вовеньки.
То двоє, двоє.
Давай.
Ай.
Мені нравиться його.
Десять, п'ятнадцять. Ну, коротше, мене дійшло, що мене вирубує.
Блін. Дай, будь ласка, вилку, Тарас.
Вирубує.
Вилочку, вилочку.
Мене, коротше, вібрація йшла отут.
М'ячик, м'ячик
Мене так
Так.
смачний.
задрожала.
Ні, треба взяти забрати.
І вона ідентично вухо на вухо було не
Вилочка, вилочка.
Да.
Треба такі самі удари.
Дякую.
Да. Так?
Так.
Вилочка.
Так?
Дай хлопцям тортика.
Та що Єва зразу?
Уляночка, вилочка.
Знаєш? Так?
Яночка, вилочка.
Та, та, постав, постав, Яна. Та пусть. Яна, тримай, тримай тарілку, тримай.
Ей!
Вилочка.
Тримай тарілку.
Ай. Він такий.
Дай вилку.
М.
Віддай торт. Віддай торт.
А куди тут поїсти?
Маркіян. Вважай, щоб не впав. М- Маркіян впаде двома руками.
Я блін дерну.
Це смачний.
Лукас.
Смачний?
Давид.
Угу.
Тут тріснуло просто.
І ще там ті.
Держалась, називається.
Марка, тобі саме найбільше подобався мурзак чи стрілка?
Прошу, бажаєш?
Амонгас, ну, там сразу е, раунд
Лук'ян, Лук'ян, дай тарілку свою.
сразу буває.
Так.
Я сама
Я
Не мій сорт.
було на день народження, тут там вона теж якась
Впаде так. Так впаде.
Тобі найбільше сподобалось стрілялки чи Амонг Ас, то ні?
Дай вилку свою.
На камеру сказала, що я
Стрілялку.
Ой, чи ні, що стрілялки?
Стрілялку. А мені пострілялку. Так, стрілялку це мука.
Так.
Прошу.
Амонг Ас вообще фіговий.
Давидко, дай тарілку свою, будь ласка.
Дивись, ти думаєш, до хлопчик?
Вже не хочеш.